Друзі, вітання! Півторів на зв'язку маємо для вас ще одне поступлення. Ось така гарна Audi Q7 2015 року випуску. Рестова модель. Даний автомобіль був привезений з Кореї, тому всі знають, що Корея це дуже класна комплектація. Тут вона є. Ледівська оптика, гарні легкосплавні диски, безключовий доступ. Виглядає взагалі ідеально. Попередній власник обслужив її до самих дрібниць, яка вихлопна. До речі, це 3 літра дизель 166 тисяч пробігу. Вихлопна без жодного нагару, без нічого. Електропривід багажнику, також ладовська оптика, багажник тут надзвичайно вмісткий, роздільна панорама, все як положено. Це що у нас? Всі штучки там є. Пресере, все, що треба, і воно є. З цієї сторони також зауважень немає жодних. Безключно на кожній ручці. Гарний шкіряний селон в суперовому стані. Тут маємо окрему панораму, також тут маємо для всіх пасажирів. Підігрів задніх сидінь, карти дверні без зауважень, гарне дерево, поєднання алькантарка, все як має бути. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Також в ідеальному стані 166 тисяч, нагадаю, це для 3-літрового обкатка. Та попереду гарний вигляд. зараз робимо запуск. Повний електропакет, звичайно, є, Пам'ятник, як я казав, є автосвіт, лекроїз все це є. Мультикермо оздоблене шкірою, запуск дигуна, звичайно, з кнопочки. Двигунчик працює ідеально. 166 тисяч пробігу, жодної помилочки немає. Також замінено вже на Android дисплей, магнітолку, тому маємо і Android авто, і Apple CarPlay, все як потрібно. Передній клімат є двохзонний, підігрів сидінь. Всіх, до речі, сидінь, все це є. Стан автомобіля. Супер. Коробочка переключає ідеально. Перекронити перед зад та камера заднього виду. Камера вже на великому дисплеї досить цікаво дивиться. Ось такий красивий варіант. Тому, якщо вас цікава дана автівка, вона є у нас в наявності місто Львів, Пасічна, 127. Приїжджайте, в нас можливо її купити як повну вартість, а також лізинг від 15% авансу, і ви полетіли на ось такому красенні. Тому хапай авто на хапай авто.